Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 6 січня операція на Курщині продовжується. ЗСУ повсюди, ДРГ і партизани повсюду. Включилося навіть місцеве населення, яких задали окупанти. Страшний ранок. Не тільки останні удари по корейцям, а це, як підтверджують, уже загинули два генерали, а ще 599 корейців відправилися до Кобзона. Ми маємо і нові трофеї. Телеграм-канали пишуть, що на сховищі під Тьоткіно в таємному бункері Путіна ЗСУ захопили корейські пускові установки, а також корейські ракети, якими бомбили під час останньої масованої атаки наші міста. Понад 50 ракет, 5 пускових установок, дальність ракет 690 кілометрів. Все це знаходиться в підземному сховищі Тьоткіно, бункер Путіна номер 2. Багато інших речей, військову амуніцію звідти вивозили камазами протягом 2 днів. Ухи бомбане Москву і стратегічні аеродроми найближчим часом. Пускові коди захоплені та контролюються. Працюють розвідники. У той же час сьогодні після обіду по аеродрому Внуково вперше прилетіли балістичні ракети, захоплені ЗСУ помста за Київ, а аеродром Ахтюбінська за рубежами чи Орєшніком чи іншими болванками евакуюється, оскільки після пусків розсекретили себе. Серія потужних вибухів накрила і той ядерний полігон. Під час останніх атак нараховують і десятки загиблих іранців та китайців, які привезли нову партію шахедів та обслуговували їх. Режим це приховує. Наразі для росіян на фронті сформувалися дві пріоритетні ділянки: Покровський напрямок на Донеччині та Курська область РФ, частину якої отримують Сили оборони України з 6 серпня 2024 року. Про це розповів генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломужа. Чому зараз немає просування в інших напрямках і активних дій? Тому що це все зорієнтовано на Покровськ, частково на Курськ, тому що там момент істини щодо престижу Путіна, що вони не можуть звільнити свої ж території. На ці пріоритети вони кидають усі свої сили, не рахуючись із людськими втратами, але Покровськ вони вважають вузловим форматом, який розв'яже їм руки з реалізації завдання захоплення усієї Донецької області. Далі у них у планах Костянтинівка, Краматорська, Слов'янська, зазначив Маломужа. Тому на Покровський напрямок противник кидає усе, що можна. І ми бачимо по резервах, які йдуть, що це вже є завербовані зеки без особливої підготовки. За ними вже йдуть спецпідрозділи, які вибивають окремі території або йдуть по окремих кварталах з населених пунктах. Наприклад, як ми це робимо в Торецьку, в інших секторах, але ефективно широкомасштабно діяти вони не можуть, сказав генерал. На Покровському напрямку українські захисники знищують ворога у великих кількостях. Щоденні втрати російських підрозділів тут становлять від 380 до 660 військових. Ми їх дійсно знищуємо у великих кількостях, а швидко поповнити людський ресурс надскладне завдання, тим паче підготовленими частинами, тим паче навченими з озброєннями і технікою, наголосив Маломуж. На Покровському напрямку росіян гостро відчувається дефіцит навіть старої техніки, танків, БТР, бронетранспортери, БМП, бойові машини піхоти та інших видів.
На початок війни у Росармії у строю було приблизно 8 тисяч танків. За цей період війни ми вже знищили майже 10 тисяч. Це величезні втрати, і левова частка втрат сьогодні припадає на Покровський напрямок, тому вони не ризикують направляти бронетехніку на атаки, а живу силу можна ще частково є, пояснив спікер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.